Слава Україні! Рада знову вітати вас на каналі Любі учні. Ми продовжуємо вивчення вуглеводнів, і сьогодні розмова піде про ненасичені вуглеводні. З минулих відеоуроків вам уже відомо, що молекули алканів максимально насичені атомами гідрогену. Наприклад, у молекулі метану один атом карбону сполучений одинарними ковалентними зв'язками з чотирма атомами гідрогену. У молекулі етану кожен з двох атомів карбону з'єднаний одинарними зв'язками з трьома атомами гідрогену. Загальна формула насичених вуглеводнів С Н H два N плюс два і їхні назви мають суфікс «ан». Щодо ненасичених вуглеводнів, це органічні сполуки, які містять подвійні або потрійні зв'язки, хоча б між двома атомами карбону. Наявність цих подвійних або потрійних зв'язків призводить до іншої структури порівняно з насиченими вуглеводнями, які мають лише одинарні зв'язки. Ненасичені вуглеводні можна розділити на алкени та алкіни. Алкени мають принаймні один подвійний зв'язок між двома атомами карбону. Загальна формула алкенів С Н H два N, де N означає кількість атомів карбону. Наприклад, етен С два H чотири і пропен С три H шість є звичайними алкенами. Назва алкенів закінчується суфіксом «ен». Алкіни, з іншого боку, мають принаймні один карбон-карбоновий потрійний зв'язок, і загальна формула алкінів С Н H два N мінус два. Наприклад, етин С два H два і пропін С три H чотири є звичайними алкінами. Назви алкінів закінчуються на суфікс «ин» або «ін». Щоб утворити подвійні або потрійні зв'язки, у молекулах ненасичених вуглеводнів повинно бути хоча б два атоми карбону. Розглянемо спочатку алкени. У молекулі етену два атоми карбону. Пам'ятаємо, що вони пов'язані двома ковалентними зв'язками. У молекулах органічних сполук карбон чотирьохвалентний. Два зв'язки уже задіяні сусіднім атомом карбону, тому два інші йдуть на утворення зв'язків з двома атомами гідрогену. Виходить молекулярна формула С два H чотири, це етен або етилен. Просторова структура молекули етилену є лінійною. Розташування атомів і зв'язків в етилені призводить до плоскої форми молекули з кутом зв'язку приблизно сто двадцять градусів.
Аналогічно давайте запишемо формулу алкену з трьома атомами карбону. Між двома атомами карбону має бути обов'язково один подвійний зв'язок. Другий зв'язок одинарний. Перший атом карбону уже має два зв'язки, тому ще два утворює з двома атомами гідрогену. Другий атом карбону має два зв'язки з першим атомом карбону і один зв'язок з третім атомом карбону, тобто разом три. Тому він може ще утворити один зв'язок з атомом гідрогену. Третій останній атом карбону утворить ще три зв'язки з трьома атомами гідрогену. Як бачимо, пропен має молекулярну формулу С три H шість. Легко помітити, що кількість атомів гідрогену в алкенів є вдвічі більшою за кількість атомів карбону. Чи зможете самостійно створити графічну формулу наступного алкену? Так, це бутен. Молекулярна формула С чотири H вісім. Він має чотири атоми карбону, один подвійний зв'язок між двома сусідніми атомами карбону і вісім атомів гідрогену. Переходимо до алкінів. Перший з них – етин або ацетилен, містить два атоми карбону, між якими наявний потрійний зв'язок. Кожен з атомів карбону також утворює по одному зв'язку з атомами гідрогену. Таким чином, ми отримали молекулярну формулу С два H два. Всі атоми в молекулі ацетилену розташовані на одній прямій. Молекула лінійна. Кут між лініями, що з'єднують центри атомів, становить сто вісімдесят градусів. Тепер складемо структурну формулу пропіну. Молекула має три атоми карбону. Перший зв'язаний з другим потрійним зв'язком, а другий з третім одинарним. Пам'ятаємо, що карбон чотиривалентний, тому у першого атома карбону залишається лише один зв'язок. Його він утворює з одним атомом гідрогену. У другого атома карбону, як бачимо, всі валентні можливості зайняті. До третього атома домальовуємо ще три зв'язки з трьома атомами гідрогену. Отримуємо молекулярну формулу С три H чотири. Сподіваюсь, вам буде просто записати структурну формулу наступного алкіну.
Це бутин С чотири H шість. Таким чином, для алканів загальна формула С N H два N плюс два, для алкенів С N H два N, для алкінів С N H два N мінус два. Сподіваюсь, ви зрозуміли мої пояснення. Якщо так, тисніть вподобайку. Пишіть коментарі та запитання, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.